Понад три річних бюджети Шосткинської громади затратив ворог на обстріли Шосткинщини, які стались 9 та 11 березня. Нагадаємо, вранці 9 березня ворог завдав ракетного удару по місту Шостка. Нараховано три удари, є влучання в одне із підприємств міста, пошкоджені житлові будинки. 11 березня о 5 ранку у Шосткинському районі внаслідок роботи сил протиповітряної оборони були знищені ворожі повітряні об'єкти.
Минула неділя була надзвичайно складна. Ворог декілька разів обстрілював територію нашої громади різними ракетами. І тільки по попередніх підрахунках він затратив на обстріл нашої громади більше коштів, ніж три річних бюджети всієї громади. Можете собі уявити, які ресурси тратяться для того, щоб знищити підприємство, для того, щоб пошкоджити школу, пошкоджити лікарню, пошкоджити цілий ряд житлових будинків, об'єкти інфраструктури. Ось такі втрати понесла громада на минулій неділі.
Міська влада проводить документування пошкоджень нерухомого майна, доріг внаслідок бойових дій.
Одна з ракет вже прямо на дорогу прилетіла, не одна, а дві вже. Прямо на середину дороги.
Наразі, як зауважив міський голова Микола Нога, увага буде приділятись відновленню пошкоджених об'єктів.
Перш за все буде надана допомога матеріальна жителям, які живуть у будинках, які пошкоджені, квартири, будинки. Це не буде відшкодування в повній мірі, тому що це завдання держави. Я прошу всіх, щоб ми розуміли, зареєструватися в Дії. Всі пошкодження повинні бути зареєстровані. І держава надає допомогу в відновленні. А ми матеріальну допомогу теж на те, щоб люди могли щось закрити, щось підготувати, щось підтримати для того, щоб можна жити в таких складних умовах.
Міський голова наголосив, якщо громадянин не зареєструє пошкоджене майно у Дії, то і від міста допомогу отримати не зможе.
Реєструватися повинен кожен. Нема реєстрації, ми теж надавати матеріальну допомогу не зможемо. Тобто всім, хто отримав пошкодження житла, в залежності від рівня пошкодження ми надамо матеріальну допомогу, але після того, як буде проведена реєстрація в державному реєстрі. Ми не можемо без державного реєстру надати фінансову допомогу, тому що нас питають, що ви робите? Ви в державі чи де ви?
Як зауважила начальниця відділу економіки Дар'я Гребенюк, обстріли несуть за собою певні наслідки.
На жаль, завдяки цим діям наші люди втрачають робочі місця також, сім'ї залишаються без доходу. Тому на даний час також будемо якось направляти роботу на підтримку суб'єктів господарювання, також проведення роз'яснювальної роботи щодо відновлення та налагодження співпраці. Транспортна мережа працює і працює.
Як зауважив міський голова, зважаючи на війну, стратегію розвитку Шосткинської громади будуть переробляти.